Вітання усім шанувальникам прекрасного! Ви маєте можливість красиво послати того, хто вас дістав. Якщо він схильний до несерйозних, нетривалих стосунків, а не вказувати усім, що їм робити. Але ось ці масивні каблучки на руках великих, волохатих, татуйованих дядьок був фалічним символом. Прикраси – це не лише про моду, стиль чи статки. В стародавніх цивілізаціях прикраси мали набагато глибше значення. Та й в наш час, наприклад, вдягаючи каблучку не на той палець, ви часом можете досить сильно ризикувати або, навпаки, отримати певні привілеї. Приміром, напевно, багато хто із вас чув про те, що каблучку на великому пальці носять лесбійки. Але що робити, якщо ви не належите до ел ге бе те-спільноти, просто носите каблучку на великому пальці? Невже вам її потрібно зняти? Або чи знаєте ви, чому стародавні алхіміки ввели звичку носити каблучку на мізинці? Мене звати Юлія Гаврилова, і це канал про речі, що роблять життя красивішим. А все, що я розповідатиму у цьому сюжеті, не раджу на сто відсотків сприймати серйозно. Я взагалі людина не забобонна, тому краще все, що я далі говоритиму, сприймайте як розвагу. Окрім інформації про вашу підписку та вподобайку. Ось тут все максимально серйозно. Тож давайте починати. Для початку нагадаю, що пальців у нас десять.
Оці руки нічого не крали.
Ну, в ідеалі, по п'ять на кожній руці. І якщо назва та нумерація пальців на різних руках співпадають, то от значення каблучок, вдягнутих на однакові пальці, але на лівій чи на правій руці, часом можуть сильно відрізнятися. Також на тлумачення значення каблучки може впливати стать власника. А ще є певні погляди, які мають астрологи або езотерики, і їхні вірування можуть принципово відрізнятися від вірувань чи традицій, які складалися у певних соціальних групах. Я постараюся роздивитися в цьому відео найпопулярніші варіанти. І почнемо ми з мізинця, не того, який в «Грі престолів», а із пальця. Мізинець лівої руки тлумачить як прагнення свободи та нових вражень, мандрів та небажання себе обтяжувати. За часів хіппі діти квітів саме таким чином носили каблучки на мізинці лівої руки. А от каблучка, вдягнута на мізинець правої руки, може свідчити про творчий склад натури, яка її носить. Особливо, якщо каблучка не простенька, а оздоблена камінчиком чи має оригінальний дизайн. Тобто Це такий собі богемний палець. Але подібна символіка мізинця стосується саме жінок. У чоловіків все трохи по-іншому. У стародавні часи мізинець був якраз одним із тих пальців, на яких носили печатки. І це мало виключно практичне значення. Адже печатка являє собою перстень, в який інкрустовано інталію, якою робили відтиск. Ну а мізинець – це той палець, який найменше задіяний у робочих процесах, якщо ви не музикант. Хоча навіть гітаристи можуть обійтися без мізинця на правій руці.
Norman, are you ready?
I'm ready.
Відповідно, носити печатку на мізинці для чоловіків того часу було просто зручно, тому що вона не заважала виконувати іншими пальцями певну роботу, і при цьому це захищало печатку від зайвих механічних ушкоджень. До речі, алхіміки носили печатку на мізинці з тієї ж причини, тому що таким чином вони могли захистити вставку, яку робили, як правило, із натурального каменя, від зайвих хімічних ушкоджень під час експериментів.
My finger! My fucking finger, Chester! My fucking finger, man!
В наш час, якщо чоловік носить каблучку на мізинці лівої руки, то це може свідчити про його приналежність до ел ге бе те-спільноти, причому в активному пошуку. А коли чоловік вже перебуває в стосунках, то він перевдягає каблучку із мізинця лівої руки на мізинець правої руки. Ну, у цьому випадку, дівчата, нам вже взагалі нічого не світить. Хоча водночас астрологи та езотерики кажуть про те, що бажання вдягнути каблучку на правий мізинець може виникнути і в чоловіка з традиційною орієнтацією, якщо він схильний до несерйозних, нетривалих стосунків, тобто у пікаперів та ловеласів. І в мене залишається ще одне питання. Як пояснити символіку каблучок ось у цих хлопців? Адже Джонні Депп точно музикант, гітарист і в якійсь мірі алхімік, а інші? Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Безіменний палець, ну, з ним все більш-менш зрозуміло, нібито. Ще в давніх єгиптян існувало вірування, що саме від підмізинного пальця лівої руки йде вена любові напряму до серця. Тому більшість народів світу саме на безіменному пальці носить обручки і каблучки на заручини. Вибір руки при цьому залежить від віросповідання та культурних традицій. Наприклад, у православних обручку перевдягнули на безіменний палець правої руки, тому що саме за правим плечем знаходиться янгол-охоронець.
А інші напрямки християнства залишили обручку на лівій руці, так само, як це робили стародавні єгиптяни. Але хочу наголосити, що далеко не завжди віросповідання визначає руку остаточно. Якщо роздивлятися детально традиції певної країни, то ви ризикуєте остаточно заплутатися в руках, тому що в конкретному регіоні чи етнічній групі теж можуть бути свої відмінності. Також варто врахувати, що, наприклад, в мусульман обручки чи каблучки на заручини взагалі відсутні. І якщо вони їх і носять, то переважно жінки і тільки в тих країнах, які намагаються загравати із західною світською культурою і традиціями. Та ж сама історія стосується і євреїв. Якщо це молодь, яка дотримується західних світських традицій, то, скоріш за все, вони будуть носити обручку саме на безіменному пальці. А от якщо це релігійний обряд, то обручка може бути і на вказівному, і на середньому пальці, причому тільки в жінок, тому що у чоловіків обручки може і не бути. Я пригадую, що коли Володимир Зеленський тільки став президентом, були розмови про те, що він носить обручку саме не на безіменному, а на середньому пальці, мовляв, тому що він єврей і це якраз характерно для традицій його народу. Але суть в тому, що за релігійним іудейським обрядом обручку на середній палець вдягають тільки жінкам. А що б там не казала російська пропаганда, навіть вони поки що не додумалися стверджувати, що Зеленський жінка. Боже, навіщо я це сказала? Тепер <laughs> у них з'явилася ще одна ідея. А якщо серйозно, то в мене великі сумніви стосовно того, що Зеленський одружувався за іудейським обрядом. Принаймні світлини, які гуляють інтернетом, не кажуть про це. Сам же пан Володимир Зеленський пояснив це тим, що в нього просто схудли пальці і, відповідно, каблучка злітала із безіменного пальця, переробляти розмір він не захотів і просто для зручності перевдягнув обручку на середній палець. Були охочі навіть підключити до цього факту езотерику, які говорили про те, що середній палець – це палець Сатурна. Але про це ми поговоримо за декілька хвилин. Дочекайтеся. А ми все ж таки повернемося до підмізинного пальця, тому що все ще про нього не закінчили. І я скажу, що в хіромантиці це палець Аполлона, тобто бога світла і мистецтва. Також його пов'язують із енергією сонця. Таким чином, нерідко кажуть про те, що якщо людина поза сімейним статусом має бажання вдягнути каблучку саме на підмізинний палець, то вона шукає уваги, оцінки її здібностей, хоче збудувати кар'єру і заробити багато грошей. Ну і заради цієї мети людина готова ризикувати і навіть вдаватися до авантюр.
Так, я постійно вдягаю цю каблучку на безіменний палець, коли вже буде результат. Якщо ж відкинути езотерику та забобони, а просто поговорити про практичність, то безіменний палець, так само як і мізинець, менше задіяний в роботі. Ми просто менше ним користуємося, якщо ми, звичайно, не музиканти. Відповідно, носити на ньому важливі, дорогі, масивні каблучки і так далі було просто зручніше. Також потрібно визнати, що безіменний палець у багатьох людей в різних народів та в різних культурах все ж таки є певним соціальним сигналом, принаймні в наш час. І навіть якщо людина не одружена чи не заміжня, тим не менш, перебуваючи у стосунках, він чи вона може вдягнути каблучку на безіменний палець і таким чином подати сигнал: «Аго, я у стосунках». Ну, а якщо щось змінюється, то, відповідно, там можуть пальці змінити свій розмір, чи поробоцька вечірка, чи відрядження, ну, ви зрозуміли. А ще на безіменному пальці з давніх часів священники носили єпископські персні. Це дуже крупні традиційні персні, які при цьому часто виконували функцію печатки і найчастіше їх оздоблювали великими аметистами. І тут символіка персня і обраного пальця була комплексною. З одного боку, це міркування практичності, тому що печатку, як ми вже говорили, зручніше носити саме на безіменному пальці, там вона ще й менше може пошкодитися. А водночас це Божа людина, тобто він у стосунках з Богом і його серце належить Всевишньому. Щоправда, в наш час єпископські персні перекочували до культури рокерів та байкерів. Можливо, ви сильно здивуєтеся, але ось ці масивні каблучки на руках великих, волохатих, татуйованих дядьок насправді мають саме таке походження. І на них, до речі, часто може бути якраз символіка хрестів, черепів, життя та смерті і всього, що із цим пов'язано. І, як відомо, рокери та байкери носять такі печатки абсолютно на всіх пальцях, і тут же із символікою все дуже заплутано. Хоча, можливо, навпаки, все дуже зрозуміло. А тепер про палець Сатурна, тобто про середній палець. Дуже часто каблучка на цьому пальці асоціюється із балансом та гармонією. До цього пряме відношення має положення пальця посередині. Кажуть, що якщо ви бажаєте розвинути в собі виваженість, завжди відрізняти добро від зла і знаходити компроміси, для цього просто потрібно носити каблучку на середньому пальці. Також вибір цього пальця може часом свідчити виключно про практичність та стиль.
Тому що великі моделі каблучок, особливо якісь креативні, дизайнерські, крупні, з сучасними масивними елементами, зручніше носити саме посередині руки. А часом на середній палець, як ми вже сьогодні говорили, перевдягають каблучку із підмізинного, якщо у вас зменшилися пальці. Наприклад, у мене з цією аметистовою каблучкою виникла та сама ситуація. Мені її дарували якраз для безіменного пальця, але з безіменного пальця вона чомусь постійно злітає, тому я перевдягнула її на середній. І тут немає ніяких прихованих сенсів. А ще на середньому пальці носять фамільні каблучки, які дісталися вам у спадок. Вважається, що таким чином ви можете краще відчути зв'язок із минулими поколіннями. І тут я вкотре скажу, що хоч я людина і не забобонна, але от в даному випадку я вірю, що прикраси зберігають ту чи іншу інформацію про своїх попередніх власників. І тому із прикрасами, які мають якусь передісторію і дісталися вам після когось, треба взагалі-то бути дуже обережними. Тому що, якщо це прикраса, яка дійсно перейшла вам у спадок, і її носила людина, яку ви любили, яка була вам дуже близькою, яка б ніколи нічого поганого вам не зробила, то це одна справа. Але якщо вам ця каблучка дісталася звідкиля з барахолки, чи, не, не дай Боже, ви купили її в ломбарді, тобто походження цієї прикраси вам невідоме, то я б особисто взагалі добре подумала, чи варто таку прикрасу взагалі вдягати, і порядок пальців в даному випадку взагалі не важливий. Можливо, я себе накручую. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще за допомогою каблучки на безіменному пальці і байдуже на якій він руці, ви маєте можливість красиво послати того, хто вас дістав. І це, до речі, причина, чому, коли я прийшла працювати на перший в моєму житті телепроєкт, який продавав прикраси, ну, телемагазин, якщо говорити коротко, то там мене попросили уникати примірки саме на середній палець. Ну, за винятком тих ситуацій, якщо про це просила глядачка, тому що е, варіант того, що ти начебто посилаєш із екрану потенційного глядача, ну, він якось був не дуже. Переходимо до вказівного пальця. Так же склалося, що навіть назва цього пальця говорить про те, що якщо ви вдягаєте каблучку на вказівний палець, то ви не просто начальник, ви начальник в квадраті, якщо не в кубі. В хіромантії цей палець втілює енергію Юпітера. Тому вважається, що носіння каблучки саме на вказівному пальці Підсилює лідерські якості, стійкість і наполегливість. Крупні, дорогі, оздоблені коштовними каменями у складних дизайнах персні носили здавна саме на вказівному пальці. І природньо, що такий спосіб могли дозволити собі тільки люди, які мало працювали руками, тобто заможні і знатні. Адже маючи велику шайбу на вказівному пальці, руками особливо не попрацюєш. Це елементарно незручно. Водночас є такі моделі, які елементарно добре виглядають саме на вказівному пальці. Якщо у вас є подібні каблучки, які краще носити саме на вказівному пальці, то не забувайте про те, що періодично їх треба все ж таки знімати. Адже навіть якщо відкинути хіромантію, моменти з тим, що ви скрізь усюди будете командиром, він може суто психологічно спрацювати. А іноді бувають ситуації, коли все ж таки треба бути більш лояльними, а не вказувати усім, що їм робити. Ну і нарешті великий палець. Він несе войовничу енергію Марсу. Взагалі, ще за часів античності вважалося, що саме в великому пальці сконцентрована вся енергія. Відповідно, давно сформувалася думка, що на великому пальці носять каблучки саме ті, хто хоче самоствердитися, має багато сили, енергії і спрямовує їх для реалізації своїх амбітних планів. Але водночас є інформація, що у стародавніх греків енергія, наполегливість, самоствердження і так далі, які закладено нібито у великий палець, у першу чергу стосувалися сексуальної сфери. Тому що саме цей палець у стародавніх греків нібито був фалічним символом.
Mmm.
І якщо мене раптом зараз дивляться стародавні греки, <clears throat> перепрошую, я не те мала на увазі. Також у каблучок на великих пальцях, так само як і у каблучок на мізинцях, є репутація приналежності її власника до ел ге бе те-спільноти. Причому, якщо на мізинцях каблучки носять геї, то на великих пальцях їх носять лесбійки. Якщо жінка знаходиться у стосунках, вона носить каблучку на великому пальці правої руки, і, відповідно, якщо вона в пошуку, то на великому пальці лівої руки. І ось тут мені б дуже хотілося дізнатися у самих лесбійок, що вони думають з приводу такої символіки, і чи взагалі знають лесбійки про таку символіку каблучок. Тому що мені здається, що це дуже невдячна справа по руках щось прочитати. І на мою думку, якщо люди перебувають у стосунках чи просто ще подобаються один одному, незалежно від їхньої орієнтації, вони подають сигнали одне одному, ну, точно не по пальцях.
Принаймні, якщо це не мова жестів.
Оці руки нічого не крали.
До того ж, зараз ювелірні дизайнери, стилісти пропонують величезне розмаїття різноманітних і дизайнів, і способів носити каблучки. Їх часом носять на всіх абсолютно пальцях, на всіх фалангах. І тут е, треба було б усіх дівчат-модниць тоді записати до ел ге бе те-спільноти, чи як? На цьому я буду завершувати розповідь про символіку каблучок. Сподіваюся, мені вдалося вас трохи розважити та відволікти. І якщо у вас є якісь свої факти, які я не озвучила в цьому відео, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Крім того, тут я хочу подякувати всім моїм патронам, які допомагають створювати мені цей канал фінансово. І я обіцяю найближчим часом вийти на зовсім інший темп. Я зараз над цим активно працюю, реально ночі не сплю, для того, щоб канал розвивався, жив не лише за рахунок коротких відео. І дякую, що ви мені допомагаєте у цьому. Хто бажає і має можливість підтримати канал фінансово, залишаю вам в описі під цим відео покликання на Монобанку та BuyMeACoffee. На цьому все. Бережіть себе і своїх близьких, цінуйте красу і незабаром побачимося!